Привіт усім! Розкажу про цікавий вид зв'язку. В радіоаматорів називається він FT8. Суть його полягає в тому, що ви підключаєте вашу радіостанцію до комп'ютера. Для підключення використовується такий спеціальний інтерфейс, який з'єднує трансивер. Вон тут є дата кабель. Отут є і там є, ну, два з'єднання для передачі звуку і для передачі керування. От. І за допомогою тої штуки ми під'єднуємося до ноутбука або до комп'ютера. Навіть можна під'єднатися до планшета. І приймаючи на певній частоті отакі от сигнали, може, ви їх колись чули, за допомогою ПК ви його розшифровуєте. І відповідно ви можете формувати такий самий сигнал у відповідь. Ну, наприклад, давайте якусь країну. Давайте, що з такого цікавого тут є. Ви можете вибрати країну, з якою хочете спілкуватися. Ну, давайте Італія. Ви натискаєте на MLTX, трансивер. Якщо його черга наступає, він переходить в режим передачі. Тут якби є дві черги. Тут, зараз я гляну, де воно точно є. От. Тут є кожні 30 секунд. Прийом передача міняється місцями, або 15-45. Ну, тобто те саме 30 секунд, але інший порядок. От, суть в чому, що сигнал передається 15 секунд. І в той момент той кореспондент має вас слухати. Ну, це робиться автоматично. Ви під нього по факту підлаштовуєтеся. Ми передаємо наш сигнал. Відстань там невелика, тисячі кілометрів. Тут мало би бути все дуже добре. Ну, хіба він нас не чує, бо в нього дуже сильно шумить. От, він відповідає, це червоним засвітилося. Це означає, що пішла відповідь від італійця. Так. І в його рапорті можна побачити, як він нас приймає. Мінус 0,2 дБ. Програма, взагалі той вид зв'язку дозволяє приймати за низьких рівнів сигналу, що є величезним плюсом. Сигнал насправді дуже вузький. Я зараз покажу, тут є графік. От. Так, це у нас QSO закінчилося. Ми його підтвердимо. Тут є, в цій програмі є графік. Є JTDX програма, є WSJT. Ну, в принципі, аналогічно, тільки в JTDX може чуть-чуть зручніший інтерфейс і пише для вас, з якої країни йде передача. От.
Ну, це частота, на якій я передавав, а це частота прийому. Ну, це якусь станцію так приймає. Хтось мене викликає чи що, а він сам передає. Виключимо передачу. От ширина сигналу зовсім невелика. Тобто це все, це частота 400 0 74, я трошки її зрушив. Так. І оце все, це є от, це от окремо, це кожна окрема станція. Оцей сигнал, це є окремі сигнали. Це є весь звуковий спектр від приблизно там 0 до 2500 кГц. Ну, чутливість трансивера найбільша десь від 300-400 до 2300, приблизно так. От, таким чином, тут є в цьому сигналі зашифровано безліч отаких сигналів на передачу. Все залежно, правда, від діапазону. Це короткі хвилі. Ну, це окрема історія. От мене Бельгія викликає, давайте я відповім бельгійцю. От це коли вас викликають, пишуть ну, ваш позивний і позивний людини. Він зразу дає вам рапорт, з якої він приймає, з яким вас приймає 0-0. Ну, Бельгія, знову ж таки, недалеко, 20 метрів зараз відкриті. І, відповідно, сигнал добре проходить. От. І це він одразу дає рапорт, що він все прийняв. Це такий короткий QSO. І ми собі його додаємо в лог файл. Дуже класний вид зв'язку. Прикол в тому, що можна тут сидіти собі паралельно за іншим ноутбуком, щось робити. А то навіть за тим самим можна щось робити, і він буде встановлювати зв'язки. Єдине, треба дивитися, щоб, наприклад, оцю от не провтикати, щоб з вами не автоматично не встановили зв'язок. З діапазонів тут зручне меню внизу. Ви собі вибираєте діапазон, в залежності, як працює ваша антена. У мене антена тут вертикал. Отак її видно легенько. Вона висотою, ну, нижня частина десь метрів 10, а верхня виходить десь 15. Плюс-мінус. Це вертикал, і він може... Вон, Нідерланди. І той вертикал може працювати, зараз, секунду, від 40 метрів і вище. Щось крім 17 метрів, щось там немає резонансу на ньому. От. Всі діапазони, в принципі, доступні. 20-метровий діапазон зараз. 14 МГц. Станцій там дуже багато. Діапазон популярний. Але найдальші зв'язки, відповідно, на 10-метровому діапазоні. Там, в принципі, найцікавіше. Ну, Цікавий вид зв'язку. Насправді 50 Вт для нього це є досить багато. Можна і меншу потужність давати, можна і 5 Вт працювати, це є цифра. Можна працювати не тільки з такого трансивера, наприклад, з СВшки. СВшка ще й простіше підключається. Це якось я може окремо відео зніму. SV 2017 або 2016. Я колись працював з СВ і воно, в принципі, так. Тут ще хтось мене викликає. Британія. Англія, точніше. Напевно, їм цікаво позивний. Він такий досить рідкий для станції з України. І вони всі працюють. Ну, загалом Європа на цьому діапазоні зараз в дану пору цілком нормально йде. Якраз сигнал переважно по Європі. Якщо якісь унікальні сигнали, ну, то треба брати вищі частоти. Там вже буде набагато цікавіше. Отакий от вид зв'язку. Дуже зручно, тому що є зручне меню в програми. В принципі, програма все робить замість вас. І ви ловите якісь цікаві станції, отут дивитеся. Навіть змагання десь мають бути в кінці серпня, здається. По цьому виду зв'язку. Так, стоп. Не передавай автоматично. Зразу автоматично на передачу. Ви можете навіть написати тут, кого ви шукаєте. У мене тут в даному випадку Африка. Тому що хочу добити африканський, ну, Master of Africa. Ну, насправді там багато яких країн треба. Але в даному випадку тут тільки ближня зона Європа. От я переключусь, наприклад, на 10-метровий діапазон, ніхто мене не кличе. Так, нікому я не треба. Очищаємо лог файл. Ну, оп. І слухаємо. Тут насправді станцій небагато і шумів, відповідно, теж набагато більше. От. Станцій тут набагато менше, тому що 20-метровий діапазон він. От, можна порівняти. Отут я переключився, кілька станцій. Всього-навсього кілька станцій. Ноутбук старий, екран не такий яскравий, як в нових ноутбуків, тому трошечки він цей. Але для роботи в FT8 його вистачає. Танзанія. Я можу, в принципі, покликати Танзанію. Не знаю, де то є. Це, напевно, Африка, мені здається.
Він зараз проведе QSO, в нього засвітиться, що я його викликав. Зараз, по ідеї, програма мені не дасть з ним спрацювати, тому що він знаходиться на передачі. Ну, то він зараз кимось QSO проводить. Або вже провів. Давайте попробуємо трохи почекати, подивимося. Ну, насправді такі виклики можуть тривати, ну, не знаю, навіть кілька хвилин. Можна так кликати кореспондента, якщо цікава якась станція десь здалека, то воно дуже, дуже цікаво. Ну, насправді, от, ми його кличемо. Можливо, він же навіть його і немає на зв'язку. Я не знаю, що з там того боку робиться. Ну, але таке. Якось я детальніше розкажу про цю програму. В загальному я показав FT8. Трансивер, батарейка, може бути блок живлення, нема різниці. Ноутбук і щось, чим з'єднати трансивер з ноутбуком. Можуть бути інші схеми, тут варіантів безліч. І ви собі працюєте, ну і антена. Ви собі невеликою потужністю працюєте в досить зручному режимі, без великих зусиль.